Пригоди оцелота та розумних дослідників. У третьому класі Даринка і Максим отримали дуже важливе завдання – знайти в інтернеті все про рідкісну тварину оцелота. Як же його знайти? – запитав Максим. Потрібно почати з пошуку, – відповіла Даринка. Я знаю адресу сайту з енциклопедією, – сказав Максим. Але ж ми не знаємо, чи є там оцелот, – заперечила Даринка. Краще ми скористаємось пошуковою системою і введемо ключові слова. Вони згадали, що пошук інформації має свій алгоритм. Крок перший. Добре, які ключові слова? Вибрали оцелот, рідкісна тварина, місце проживання. Даринка натиснула на кнопку «Пошук». На екрані з'явилося багато-багато посилань. Ого, скільки всього! – вигукнув Максим. Тепер другий крок, сказала Даринка. Треба проаналізувати результати і вибрати достовірну інформацію. Максим побачив заголовок. Сенсація! Оцелот вчить людей літати. Він клацнув, але Даринка встигла його зупинити. Стій! Це недостовірна інформація. Пам'ятаєш, правдива інформація описує правдивий стан об'єктів. Вони знайшли серйозний сайт, але він попросив реєстрацію. Введи своє ім'я та домашню адресу, підказував екран. Максим почав друкувати. Ні, безпечна робота в інтернеті, вигукнула Даринка. Не можна розповідати про себе та свою родину незнайомцям у мережі. Особисті відомості – це секрет. Максим одразу закрив вікно. Поки вони шукали, з'явилося яскраве віконце. Вітаю! Ти виграв! Натисни тут, щоб отримати приз. Максим вже хотів натиснути, але Даринка попередила. Це може бути вірус або невідомий файл. Завжди питай дорослих і не відкривай невідомі файли. Нарешті вони знайшли ідеальне фото оцелота, під яким стояв маленький символ копірайта. Я просто скопіюю цю гарну картинку, сказав Максим. Стривай, це авторське право, нагадала Даринка. Це чужий твір. Якщо ми його використаємо, то обов'язково маємо зазначити, хто автор і звідки ми взяли фото. Максим і Даринка підготували чудову доповідь про оцелота. Вони вказали всі джерела і жодного разу не потрапили в небезпеку. Тепер вони справжні веб-серфери, які знають, що в інтернеті треба бути розумними, уважними та вічливими.